Так, друзі, ну що, ми сьогодні в гостях мого товариша Романа Івановича. Ми в Галайках. Хочемо вам показати, розказати трохи про його угіддя, про його водойми і його нереально круту історію. Ну що, поїхали подивимось. Фірмені кофти ми робимо, бачите?
Ага.
Це вам на пам'ять держіть.
Добре.
Тримайте.
Дякую.
<laughs> Я покажу, дивіться, я хочу ж ваші ці угоддя показати. Ми все знімаємо по 200, по 300, по 700 тисяч людей дивиться. Курчат познімав, 300 тисяч подивилось. Нічого такого не зняв, показали.
Клас.
І ще ставимо три таких термометра. Там то подзняли, то подзняли. Коротше, приїхав до вас в гості, хочемо вам якихось питань позадавати, простих.
Хорошо.
Все, красота, поїхав. <laughs> Так, Іванич, доброго дня.
Добро здоров'я.
<laughs> Ну що, давайте розкажете трошки про себе, де народились.
Село Соквіполь, Тетіївський район, Київська область.
Угу.
Тут рядом, 5 кілометрів. В Галайках вчився, закінчив школу вісьмирічку тут.
Ага.
Потім 9-й, 10-й Київ, потім армія, потім север. Більше 10 років на півночі був. З севера приїхав, та й приїхав сюди, взяв в оренду цього ставка. Не так в оренду, ну спільна діяльність у мене з БУВР.
Ага.
І отак з 2001 року я тут.
Яка у вас повна освіта і яке у вас є хобі?
Освіта середня,
Угу.
а хобі моя природа.
Природа, це
Да. Це те, що я роблю, ну це практично від батька і від дідів.
Покоління в покоління.
Да, діди мої розкуркулені з Коростенського району, село Бондарівка. Вислали їх у 33-му році сюди. Тут якраз голодомор був. І вони переїхали сюди, ну, можна сказати, більш насильно, чим самі.
Угу.
Там забрали все, декого в тюрму посадили. З маминої, з батькою родини сиділо 9 чоловік.